Рада бачити вас на каналі, дякую, що завітали. Сьогодні я в магазині Sinsay покажу вам чудові новинки для дому, а також акційні товари. Хочу подякувати за ваші відгуки, за ваші вподобайки, бажаю усім приємного перегляду. Пластиковий ланчбокс з ложечкою іде, ціна сімдесят дев'ять, два кольори. Глечик скляний для напоїв, ціна двісті шістдесят дев'ять. Кришка сітка сімдесят дев'ять. Підставка декоративна під гаряче сто вісімдесят дев'ять. Набір коробок для зберігання у холодильнику сто вісімдесят дев'ять. Серветниця двісті дев'ятнадцять. Поличка металева двісті сорок. Грузики для скатертини чотири штуки упаковка, досить важкенькі, сто шістдесят дев'ять, є ще ось такий варіант, ціна така ж сама. Дитяча фоторамка сто сорок дев'ять, є два варіанти. Рушники кухонні сто сорок дев'ять за дві одиниці, три штуки сто шістдесят дев'ять, один вафельний, два бавовняні. Підставки під гаряче сто шістдесят дев'ять, в наборі дві штуки. Дуже красиві ось такі кошики для зберігання в дитячу кімнату, розмір L, M та S. Ціни одинакові по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Будь-який. Ось такий яскравий текстильний кошечок зі знижкою, ціна сто шістдесят дев'ять. Біленький двісті шістдесят дев'ять. Вінчик, качалка та лопатка сто вісімдесят дев'ять. Дуже красиві приїхали ось такі склянки для ванної кімнати. Ціна сто сорок дев'ять і диспенсер насичено синього кольору сто вісімдесят дев'ять. Ще одна новинка, ось такий набір. Диспенсер двісті дев'ятнадцять ціна і склянка сто шістдесят дев'ять. Підсвічники скляні для свічки таблетки сто шістдесят дев'ять. Глечик для олії сто вісімдесят дев'ять. Баночки для сипучих продуктів є менша, середня та більша у двох відтінках. Кришка дерев'яна. Найменший розмір ось така баночка. Ціна сто шістдесят дев'ять.
Гарно закривається, сто вісімдесят дев'ять середня та двісті дев'ятнадцять найбільша. Пластикові контейнери три штуки двісті шістдесят дев'ять. Графин для напоїв досить важкенький двісті дев'ятнадцять. Ємність для зберігання сто сорок дев'ять найменша. Більше двісті дев'ятнадцять це скло, кришка дерево. Хлібничка металева триста вісімдесят дев'ять. Коробка для серветок сто шістдесят дев'ять. Підставки під гаряче двісті сорок, підставка декоративна сто сорок дев'ять. Ось така ще є таця сто вісімдесят дев'ять, банка для компосту двісті дев'ятнадцять металева, пляшка з дозатором для олії сто шістдесят дев'ять, цукорниця двісті дев'ятнадцять, пляшка для олії сто дев'ятнадцять, друшляк сто шістдесят дев'ять, металеві кошечки дві штуки триста п'ятдесят дев'ять. Підставка декоративна двісті сорок, є ще ось така за сімдесят дев'ять, тарілка сімдесят дев'ять, чорна кераміка сто сорок дев'ять, обідня сто дев'ятнадцять, така бежева сто шістдесят дев'ять, салатник золото сто вісімдесят дев'ять, баночки для спецій сто двадцять дев'ять, три штуки, скло, кришка дерево, сто вісімдесят дев'ять сині, ось такі двісті дев'ятнадцять для солі та перцю. Для спецій двісті дев'ятнадцять на підставці три штуки. сто дев'ятнадцять чотири штуки ідуть з наліпками. Маслянка сто шістдесят дев'ять, пляшки для олії та оцту триста сорок два варіанти. Пляшка з розпилювачем для олії сто дев'ятнадцять, ось така ще є сто дев'ятнадцять, і такий варіант також сто дев'ятнадцять. Скляна подвійна для олії та оцту сто п'ятдесят дев'ять, коричневе скло сто дев'ятнадцять, ось така з лимончиками є сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять для оцту. Підставка декоративна зірочка сто шістдесят дев'ять, годинник сто вісімдесят дев'ять. Ось такі красиві корзинки приїхали, упаковка дві штуки. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, одна більша, інша менша. сто дев'ятнадцять ось така корзинка для зберігання. Кольорові сто п'ятдесят дев'ять рожева, синя дешевша. Ціна сто двадцять дев'ять. Літня колекція, вази по сто дев'ятнадцять, насичено сині також сто дев'ятнадцять, бежеві, ціна така сама, ось такі варіанти є по двісті дев'ятнадцять. Будиночки для свічки таблетки сто дев'ятнадцять такий варіант.
Цей також сто дев'ятнадцять. Кашпо декоративне лаванда сто вісімдесят дев'ять. Ваза з блакитними смужками двісті дев'ятнадцять. І зелена є ще ось така менша, ціна теж двісті дев'ятнадцять. Букет квітів триста сорок гривень. триста вісімдесят дев'ять ось така корзинка плетена, двоколірна. Підставки смугасті сто вісімдесят дев'ять. Ваза маленька біла сто сорок дев'ять. Кошечок плетений для зберігання. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Хатинка, коробка для зберігання п'ятсот дев'ятнадцять. Декорація для дому сто шістдесят дев'ять. Вазон штучний сто шістдесят дев'ять. Вінок декоративний триста сорок гривень. Гілочка декоративна оливи сто дев'ятнадцять. шістдесят сантиметрів. Ось такі, гляньте, гарні м'якенькі пухнастики є. У двох кольорах. Ціна п'ятдесят дев'ять, салатовий та білий. Вазон декоративний сто шістдесят дев'ять. Ліана сто дев'ятнадцять, двісті тридцять п'ять сантиметрів довжиною. Годинник сто сорок дев'ять, футбольний м'яч. Ось така коробочка для зберігання на три шухлядки двісті дев'ятнадцять, триста вісімдесят дев'ять. Столик на колесах на два відділення. Декорація настінна шістдесят дев'ять. Коробочка пластикова для пігулок сто двадцять дев'ять. Термочашка із трубочкою п'ятсот дев'ятнадцять пуш. Ось така чотириста п'ятдесят дев'ять градієнт. Набір пластикових боксів чотири штуки сто сорок дев'ять. Тут три штуки в наборі за дев'яносто дев'ять. Банка металева для часнику сто шістдесят дев'ять. Для цибулі двісті сорок гривень. Кутовий органайзер двісті шістдесят дев'ять на дві полички. Склянки мірні сто сорок, три штуки упаковка. п'ятдесят дев'ять затискачі для пакетів, тридцять штук упаковка. Контейнер дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять ситочко для заварювання чаю, п'ятдесят дев'ять, маленьке з довгою ручкою. І ось таке за сімдесят дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних покупок.